Карпатського здоров'я всім, друзі. Як завжди, бажаю. От сьогодні в мене, значить, така ситуація, що немає зараз, відключена електроенергія, а їхати треба. Ну і хочу зняти для порівняння відео, як машина заводиться. Зараз на даний момент 3 градуси морозу. От, і хочу показати, як машина заводиться з непрогрітим двигуном. Тобто хочу нагадати, що в мене стоїть блок, який прогріває антифриз в системі в двигуні. Блок має тен, блок має свій циркуляційний насос, і він працює від 220 вольт. Тобто треба розетку поблизу автомобіля. От. Ну, як правило, я в такий мороз включаю її на хвилин 30-40, вона прогрівається там, двигун прогрівається, метал з двигуна і антифриз прогрівається до плюс там 20, плюс 30, десь в тих межах, може плюс до плюс 40, я ніколи не міряв, але двигун тепленький. От, навіть більше, певно, плюс 40 швидше за все прогрівається, бо двигун тепленький на відчуття, ну, на дотик пальців. От, і зараз покажу, як авто заводиться, коли не включений оцей от блок. Так, переключаюсь на передню камеру і зараз буду заводити, все буде видно. От у нас отакий от сніжок, скажімо, от дзеркала ще складені, ще все в снігу. Ну і зараз будемо пробувати. Так, нейтрально. У мене безключовий доступ, тут ключ збоку лежить, не треба його тут в картрідер вставляти. Так, витискаємо щеплення. Ну, або щеплення, або гальма тут треба витискати. І заводимо. І слухаємо. От. Все, я щеплення вже ногу зі щеплення забрав. І ми чули, що стартер крутанув, ну, напевно, два оберти точно зробив. От зараз якраз є градусник, показує -3. Блимає цешка, тому що треба, ну, це типу як зверни увагу. Ну, але двигун працює в стандартному режимі, акумулятору 3,5 роки. Тиждень стояла, ну, взагалі не рухав абсолютно. Тобто масло густе, як завжди. Ну і отака от ситуація. А якщо двигун завівся, все з першого разу, без проблем. Але єдине, що якби був новий акумулятор, звичайно, його повна ємність, тоді він заводиться трошки швидше. Ну, але оскільки акумулятор вже має десь майже 3,5 роки, без місяця, скажімо так, 3,5 роки без місяця. От, тому отака ситуація. Тиждень я її не рухав взагалі. Ну і Наразі отак. Тому бережіть акумулятори, ставте собі блоки. От, і все буде гаразд. Ми відкриваємо дзеркала і чекаємо, поки піде пара з вихлопної. От якщо порівняти з минулим відео, то я зараз підгазовую і ще пара не йде. А на минулому відео вже за хвилину часу вже йшла пара. Ну, це наглядний приклад, як працює нагрівач. І що набагато краще з нагрівачем. От, десь трошечки починає йти тільки пара. І то ще не йде, бо там йшла таким нормальним таким, ну, такою хмаркою зразу виходила, а тут чуть-чуть буквально. Тобто треба, щоб трошки двигун поколотав, щоб масло прогналось по системі, щоб воно трошки почало грітися, нагріватися. От. Там все, ну, скажімо так, якщо прогріти нагрівачем, це все відбувається в 10 разів швидше. Тому робіть висновки. Можете порівнювати з попереднім моїм відео про заводку машини. Про заводку машини, коли нагрівач був включений, і от тепер. Ну, тобто є різниця наглядна. Зараз вона заводилась, крутанула стартером. Ну, я так на відчуття і на слух разів два точно стартер крутанув. Може і 2,5, там я не можу сказати. А минулий раз це з пів оберта, тобто пів оберта і двигун хапанув, і все. І далі вже почав працювати на солярці. Отаке. Всім, як то кажуть, мирного неба. Ну і до наступних відео, до наступних зустрічей на каналі. Бережіть себе.